Почалися рейди по всій Україні університетів з метою виявлення псевдостудентів, які використовують навчання в вищих навчальних закладах з метою ухилення від мобілізації. Як зазначає в своєму інтерв'ю заступник міністра освіти та науки пан Трофименко, навчання в університеті часом використовують, щоб уникнути мобілізації. Тому МОН, це Міністерство освіти та науки, ініціювало перевірки навчальних закладів для виявлення, зокрема, фіктивних аспірантів. Як вам, друзі, така новина? Напишіть, будь ласка, ваші думки в коментарях. Я продовжу. Це ще не все. Пан Трофименко додав, що МОН спільно з Державною службою якості освіти та правоохоронними органами проводить моніторинг діяльності закладів вищої освіти. Перевірки спрямовані на виявлення фіктивних аспірантів і схем легалізації ухилення від мобілізації. За словами заступника міністра, в ході однієї з перевірок класичний приватний університет намагався заднім числом внести в єдину державну електронну базу з питань освіти близько 3000 фіктивних аспірантів. Через це порушення навчальний заклад вже втратив свою ліцензію. Зокрема, наразі в Україні близько 15 тисяч аспірантів, і ця цифра залишається стабільною, вже частину осіб відрахували після результатів моніторингу та перевірок. Зокрема, друзі, ви маєте розуміти, що коли ви дійсно відвідуєте навчальний заклад, навчаєтеся, в такому разі до вас питань не буде. Але якщо навчання, як то кажуть, на папері, то такі перевірки станом на зараз можуть мати до вас претензії. Тому роз'яснення щодо того, що коли ви поступили в університет, то варто навчатися, щоб не втратити свою можливість отримати відстрочку від мобілізації, я думаю, що це очевидний факт. Хочу нагадати, що наслідком відрахування з університету, якщо ви маєте вік старше 25 років, це може бути мобілізація. Якщо вам була корисною інформація, нагадую про лайк та репост та рекомендую підписатися на наші ресурси «Пані в законі», щоб бути в курсі новин та корисної юридичної інформації. Ми є в Фейсбуці, Ютубі, маємо свій телеграм-канал та є в Інстаграмі. Долучайтесь!